Два. Ну, получается, у нас одно окно и открыто.
Я була вдома, перший вибух ну, не злякав, бо вже звикла до того, що постійно щось вибухає. Ну, а другі вибухи там вже інші, вони були гучніші, і вже було ну, страшно, бо а, що то воно дуже гучно, коли на Мечнику, на Мечникова прилітало, це було саме ближнє, що до мене прилітало. А, це було навіть не так гучно, як тоді. І от тоді було вже лячно, а, що не видно тут дома, а куди воно конкретно прилітає, а прилетить воно сюди чи не сюди.
Была записана на прием к девочкам. К сожалению, салона на сегодня нет. Работаю рядом. У нас тоже окна, стены, э, мебель, все пострадало.
Он, отам на восьмому поверсі дві, ну, повністю вщент розбито. Вікна, тільки що був майстер, все треба міняти, бо там потріщино, потрощило не тільки стікла, а й самі рами, і повело стійки, і телевізор там осколок попав, двері. Ой, короче.
Та нічого, карбюратор усе валяється по кускам разломаний. Воно, раз кусок. Два, три кусок. Ну це ж куди воно прилетіло?
Мені от людей шкода, ось, о, я вчора прибіжав, навіть чесно скажу, я не за машини думав, я думав, як там люди і там діти у них. Тут машини це таке, слава Богу, живі, здорові, це все таке.